Нагадаю, що на ggdrop за промокодом atomf та atomf11 ви зможете отримати 11% до вашого депозиту. А також, якщо ви вже прокручували барабан з бонусами, ви зможете це зробити вдруге. Всі корисні посилання знаходяться в описі та в закріпленому коментарі. Ну а загалом краще просто дивитись мої відео. Поїхали! Всім привіт! І сьогодні в мене більше ніж 5000 джепоінтів, адже в мене є безкоштовний елітний кейс, на який ми нафармили в минулій серії. А саме відкрили на 100 тисяч оберту джепоінтів. Це не так приємно, це 1000 десь. Так, це 1300. Давайте відразу понагліємо, закинемо його на 3000. Можливо, випаде, буде дуже і дуже непогано, але ну, чомусь починає дуже сильно обертатись, і у нас баланс 5000. Але я ж обіцяв, що сьогодні буде більший баланс, тому заберемо відразу кейсик. Оце, оце. І скільки? 3700, в принципі, можемо затестити апгрейд. Наприклад, оце ми закинемо на 3000, щоб подивитись, в якій частині зупиниться курсор. А зупиняється він, судячи з усього, в цій частинці. Так. І, значить, я думаю, зараз ми можемо поставити оцей калаш хедшот десь на 4 трієчки, таким чином, АВП. Ну, почало схоже, але дивіться, да, заходить на 50%, тобто, якщо б я поставив на 50, то мені випав би цей авік. Так, безкоштовний кейс, який нам видався. Ой, я чуть-чуть не перевернувся. І, до речі, Неонуар це 2000. Продаємо його, в нас є 10к. Треба тепер їх якимось чином обережненько розкрутити. Наприклад, 4 хайп-кейси, чомусь 4 саме хочу, не 5. І сподіваюсь на якесь гарне, ну, оце тільки норм, ну, оце ж плюс ще. І десь цю ж ціну і видає. Окей, апгрейди в нас сьогодні не заходили, значить, оцей ми чисто тестимо на 1000, наприклад. 1% шансу не випадає, вже це бачу, 281 ставимо на 2000 давайте. Просто якщо випаде, буде дуже приємно. Почало повільно, але мені здається, не вистачить. Так, не вистачить такої швидкості, щоб зайти. 412. Поставимо теж на 2000. Шанс 17%. Почало дуже швидко обертатись, тому, на жаль, не сьогодні. Нічого страшного, адже в нас є 10 тисяч.
І ми можемо відразу, наприклад, 5 Hit Registration відкрити. І якраз ми апнули один level, 2500. Можливо, ще щось, щоб. О, nice. Це плюс, це 7 десь, це 6, окей. Продаємо, продаємо, продаємо. І це ми спробуємо зараз зробити ось таким чином. Плюс 1000. Плюс 1000 нам не випадає. І 771 поставимо на 4 трійка. Чом би і ні. Поїхали. 19% шанс. Почало схоже. Так, це нам. Ну, блін. Я щось хочу так для. Ну, щоб круто було, типу, сказати, так, це нам випадає. Окей, ми можемо відкрити, наприклад, 5 таких за 6400 і сподіватись просто на щось окупне. Калаш є, калаш є, і. О, і є ще один калашик. Це. А. Ну так, це 8, в принципі, ми окупились, тому давайте все продамо, крім Азімова цього, і спробуємо запихнути його в апгрейд на 2000. Ой, так, отак. А що таке? А, я не то вибрав. 2000, пам, полетіли. На жаль, не випадає. Пропоную зробити якийсь апгрейдик. Наприклад. Ой, не апгрейдик, контрактик, вибачаюсь, Good Game, 2200. І, можливо, Хамелеон, Азімов. Так. Окей, поїхали контракт робити. Оце все закинемо для початку, отаким чином, 970. І щоб ми могли зробити ще один контракт, якщо у нас, наприклад, зільє 1164. Try again, робимо на 1500 тепер. І незалежно, що, ну, якщо ладно, якщо щось дороге випаде, то ми його продамо. 2200, давайте спробуємо зробити 5К, щоб підсейвити, так сказати, баланс. 35% шанс, але мені здається, що так, починає дуже швидко обертатись. Ну, тому оце спробуємо, щоб зайшло на 4 трієчки, 1% шансу. На жаль, починає дуже швидко обертатись. І ми йдемо відкривати три бочкових кейси. Дорогі вони дуже. Nice. О, стоп, стоп, стоп. Це не може не радувати. У нас 16 тисяч є, плюс 646. Давай. Давай, я хочу перчаточний кейс відкрити, скоріше за все, тому поставлю на 2000. Будь ласка. По ідеї заходить. Так, ні. Ну, швидко. Ну ти знов. Чому от Неонуар не зайшов на Неонуар, питання? Окей, нічого страшного, адже ми можемо відкрити. <laughs> Оце я не хочу максимально. Save gun, please. 8200. На половину нашого балансу це норм. Ну я. А. О, 300. Що? А це скільки?
6400 це злив. Це є злив, але. Що можна? Дивіться, у нас 14 тисяч, ніби олинити таке собі, тому можна просто на 4К повідкривати covert і, можливо, видасть 6. Так, оце nice. Щось ще видай. Нормально, але в цілому це злив. Можемо продати окупи і спробувати зробити не контрактик, а апгрейд на маленький відсоток якийсь, наприклад, це на 2000. Випаде, не випало. Це на 3000, щоб було приємно прям. Давай. О, почало схоже. Почекайте. Почекай. Nice. Nice, це є. І 16. Треба, щоб на 2 це зайшло. Треба, щоб оце на 2000 зайшло. На жаль, не заходить. Тому ми це все продаємо. В нас 16К. Окей, що ми можемо на цю суму відкрити? Ми можемо, наприклад, понагліти, відкрити три таких. Два я точно не хочу відкривати, бо два, мені здається, що не окуплять. О! Нормально, 11. У нас є 20К. Підемо, відкриємо, як я і хотів, перчатки. Де перчаточки? От, Gloves. І нарешті серія, де, ну, я не злив все відразу в ноль, а це, ну, це може коштувати, дивлячись від якості. Це 16К, можемо відкрити ще раз. Другу спробу нам дається на перчатки. І зупинись. Ну, гарна якість може. О-хо-хо-хо-хо. 31. На цьому я б зупинився, але давайте подивимось, що в івенті у нас є. М-ка, імператор, тому ми отак продаємо і поки що ще можемо покрутити. Наприклад, зробити отаким чином. 2000 і 775, окей, один відкриваємо, значить. Яка це якість, цікаво, треба подивитися. Перчаток. Блейз може прикиньте, Блейз би докотився, я просто був би в шоці. Окей, апгрейд на 800. Отаким чином. Так, він заходить. Яка це якість? Це Well-Worn навіть. Це, тобто, ну, вони взагалі дорогі, так, я так розумію. Окей, в принципі, давайте продамо і відкриємо просто дорогий кейсик. Наприклад, оцей Golden Knife, одна штучка. За 27 тисяч летить. Ой-ой-ой. Будь ласка. О, ні. Бачите, треба грати дуже обережно, бо може статися таке, і ми знову на low балансі. GG Crimson.
GG Crimson вистачає. Це такий кейс, тут або все, або нічого. За 10. Nice. Давай я ще Deagle за 10, треба дуже. Треба один з них за 10, please. Ладно, тут ж ціну, ну, трошки зливає навіть. Не хочу цей, там скучно падає. Я 5 агентів хочу відкрити за 6 тисяч і, можливо, ми виловимо нічого, так? Навіть якось гарно. Ну так, всі не окупи, 3700. У нас 14К, Black and White летить. Отак от, за 10 тисяч. І графіт долети? Не долітає. 8600. Ще один Black and White. І, можливо, зараз буде. Ну, за 3000. Може тут якась гарний, типу, він падає. 4700, бачите? Просто заграватись не треба, тому що може статися отак, як в мене зараз. Це сталося. Да, Cyrex випадає за 1000, навіть менше може, да, 793, я в шоці. Я просто в шоці. 2500, крутимо і випадає максимум за 1000. 925. От ми і приїхали, але, можливо, цей удар блискавки зараз буде. Ой, оце на контент повирішую відкрити. А, зупинись, будь ласка. <laughs> Це б 3000 було. Було б дуже гарно. У нас є щось цікаво? У нас вже немає нічого. Так, абсолютно нічого. Вже в нас немає, тому ми це 493 ставимо на 820. 820. Давай. По ідеї не випало. Я, звісно, не експерт. <laughs> Ну, ти реально зупиняєшся тут. У нас є 187, щоб ми під кінець просто зробили отаким от чином. Давай. Ти ж можеш випасти, я вірю, не випадає. Ну, всім дякую за перегляд. На цьому все. Грайте, якщо граєте, обережно, а взагалі краще просто дивитись, бо можна злити все. І ви не думайте, що якщо ви закинете там маленьку суму, то сайт відразу вам видасть, бо в мене на сайті є мінус, і він за рахунок цього мінуса може мені й видавати, як він видав ці перчатки, але потім відразу ж забрав. Всім дякую за перегляд і до нових вже зустрічей.